От, що я розумію прекрасно, що це не ваша особиста відповідальність. І ну я скажу так, цю підставу для вас, очевидно, готував Хоменко, наскільки я розумію, це дерибан 171-го заводу військового. То сьогодні я розумію про розмежування повноважень, я розумію про там інші речі, але якщо ми є одна команда, якщо ми, скажімо, дбаємо за інтереси області, то можливо би знайти було будь-який формат для того, щоб це питання принаймні публічно порадитися, що вам з ним робити, а не підписавши розподіл. Я розумію, що була санація, тривала, санацію цю вели, і ми ж також вже не вчорашні, ми розуміємо, що таке санація. Цю санацію вели, далі розкупили пооб'єктно цю територію, це сукупно біля 16 гектар на вулиці Кошового. І сьогодні в цих умовах, якщо б мову вести за державницьку позицію, то можна було би, і у вас в руках є, і прокуратура, і депутатський корпус, би, який би вас підтримав, і можливо було би повернути до, як кажуть, первоначального стану ці всі питання, подивитися сукупно яку заборгованість. І сьогодні, якщо по-хазяйськи, то сьогодні оці 90 мільярдів, які виділяються на оборонку, то можна було притягнути мільярд два і сюди. Це завод, який міг робити абсолютно всі види ремонтних робіт. От такі ситуації, якщо я читаю вже постфактум, що вже воно підписано і так далі, я прошу звернути увагу і прокуратуру тут присутню. Якщо, скажімо, є можливість в межах закону придивитися до цього питання і розвернути його на користь держави і на користь області, будь ласка, дослухайтеся, можливо, це питання ми могли би і вирішити в інший спосіб. Дякую за увагу.
Дякую.